Касетні боєприпаси від С Ш А. Що це таке і навіщо вони потрібні З С У? Касетний боєприпас – це особливий вид снаряда з тонкими стінками. Основним елементом касетного боєприпасу є головна снарядна частина. Цю форму наповнюють дрібними осколками, авіамінами, протитанковими, протипіхотними або запальними мінами. Одна касетна бомба може містити мінімум десять мін та дрібних деталей до них, які перебувають у спеціальних стінках перегородок. Таким чином, у бомбі міститься велика кількість маленьких бомб, які після детонації в повітрі висипаються та розсипаються по всій зоні ураження. Розкидані над певною територією бойові елементи забезпечують ураження більшої площі в порівнянні з монобоєприпасом. Касетні конструкції здобули поширення у всіх видах засобів ураження – авіабомби, артилерійські снаряди, реактивні снаряди Ер Ес Зе Ве та головні блоки тактичних ракет. Американці передали Україні касетні боєприпаси ді пі ай сі ем. Це артилерійські снаряди з касетною бойовою частиною. Якщо говорити про сто п'ятдесят п'ять міліметровий боєприпас, то він містить вісімдесят вісім окремих субелементів, які гарантовано накривають зону з діаметром триста метрів. Завдяки цьому один такий снаряд виконує роботу десятків звичайних осколково-фугасних. Тобто їх використання дозволить зменшити потребу у боєприпасах та кількість пострілів, необхідних для виконання вогневого завдання. Касетні боєприпаси ді пі ай сі ем для сто п'ятдесят п'яти міліметрових гаубиць матимуть коефіцієнт нерозірваних суббоєприпасів не більше двох з половиною процентів порівняно з радянськими та російськими касетними снарядами. Зе Се У отримують від С Ш А значно досконаліші касетні боєприпаси. На американських снарядах ді пі ай сі ем стоїть не класична вибухівка, а кумулятивний заряд, який має розкидати уламки. У росіян касетних боєприпасів з кумулятивним спорядженням немає, у них уламково-фугасне. Росія постійно використовує касетні боєприпаси на нашій території, коли вбиває наших невинних громадян, коли використовує кластерні снаряди на регулярній основі. В Україні застосовувати касетні снаряди рашисти розпочали ще задовго до широкомасштабного вторгнення. Після повномасштабного вторгнення в Україну рашисти застосовували касетні боєснаряди з першого дня.
Фактична площа ураження касетними боєприпасами D P I C M може варіюватись залежно від різних характеристик, зокрема висота підриву боєприпасів та інших динамічних умов. Але навіть тут можна навести співвідношення, що якщо класичний уламково-фугасний снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів при підриві перекриває радіус орієнтовно п'ятдесят метрів, то касетний снаряд перекриває радіус мінімум сто метрів. Ця характеристика з радіусом перекриття важлива не тільки в тому ракурсі, що касети можуть накривати рашистську піхоту буквально в окопах, але й також, що застосування таких боєприпасів дає окупантам менше часу на пошук укриттів для своєї піхоти, дає менше можливостей для маневрування резервів, що в свою чергу дає більше оперативних можливостей для З С У в плані виснаження оборонних ліній армії Р Ф на півдні та біля Бахмуту. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую.